Привіт, друзі! З вами Тетяна. Запрошую вас до малювання зі мною. Сьогодні будемо малювати квіти, а конкретно будемо малювати ставок з лататтям, іншою мовою з кувшинками. Латаття дуже класні квіти і їх завжди цікаво малювати. Приготувала я Daniel Smith акварель, пензлик Рафаель. Буду ось цим пензликом четвертим, це якась імітація. Мені дуже сподобалось минулу картину, я тільки оцим пензлем намалювала. У нього гостренький кінчик, ну подивлюся, можливо, ще ось цей пензлик візьму. Так, що ще? Ось розпилювач у мене тут такий. Не викидуйте, якщо у вас є такі косметичні засоби. Хочу сказати, що малювати латаття я завжди збиралась, чомусь відкладала. Мої улюблені художники-імпресіоністи – це Клод Моне, Поль Сезанн, Сіслей, Ренуар, Дега. Ну, дуже я полюбляю Клода Моне і його кувшинки, ви знаєте, його ставок з лататтям Живерні – це взагалі було його натхнення. Так що давайте щось спробуємо намалювати. Ось я тут зробила такий набросок олівцем. Олівець у мене Faber-Castell, такий товстенький. Ось він. І буду малювати жовті кувшинки. Зазвичай малюють, мабуть, біло-рожеві, але мені сподобалося малювати і жовтенькі. Малюючи латаття, я поставила собі задачу не замучити малюнок, щоб було легкий, такий, ну, схожий на акварель. Тому роблю ось такі заливочки і потім буду потрошку-потрошку додавати. І головне тут правильно тона розложити. Поки що, ну не знаю, відстань між ними є, але як так зробити, щоб воно було красиво. Наприклад, я можу це все залити ось таким кольором. І прикольно, що оцей олівець, що я взяла, і моя акварель, ось я другий номер взяла лайт жовтий, ось він, дивіться, тут.
Вони співпадають по тону і прикольно, навіть я не бачу різниці. Ну, можливо, там якась незначна різниця все-таки є між ними. Але той підмальовок прям мені, ну, дуже допомагає. Я останнім часом роблю деякі підмальовки просто простим олівцем. І теж непогано виходить, але коли підмальовок акварельним олівцем, то мені здається, взагалі прикольно. Ось так. Тепер я думаю, що мені зробити? Я, мабуть, зроблю ось там, я не знаю, якісь трави <laughs> ростуть. Як це називається, знаю. А потім, мабуть, уже буду фон робити. Навіть зараз мені подобається. От мені завжди на першому етапі подобається те, що роблю. Так от можна було б і залишити, оформити в рамочку. І таке відчуття легкості, ніжності було б. А потім починаю щось поліпшувати, домальовувати, і втрачається якийсь цей такий настрій. Ну, ось так, друзі. Давайте звернемо увагу на композицію. Головний герой у мене ось ця квітка. Вона в цій частині. Тут буде листок зелений. І так, велика, середня, мала. Ці трохи незначні. Ну, можна цю малу, там іще в мене буде. Це тільки-но розпускається. Там, ось, здається, тут іще буде. Тобто великі малі форми. А тепер, знаєте, проблема в тому, що вони однакові по тону. <laughs> Так, ось таким кольором зробила ще якісь такі листочки ось тут у мене, потім тут травинки. Ну, так, от трохи якусь колористику зробити інше, ніж жовто-зелений. Потім колір буде і темний, і такий якийсь трохи болотний, бо вони ростуть в таких місцях, де не зовсім блакитна вода. А тут я хочу зробити трохи блакитне, як відображення неба. <laughs> Поки що ось на цьому початку мені подобається. Ну, сподіваюся, що я не втрачу нічого. Додала в серединку помаранчевого.
Ну так, нібито виглядає нормально. Ну, ось так потроху пододавала десь тіні. Боюся чересчур щось темнити, щоб не сильно втратити малюнок. <laughs> Але що я замітила? Зауважую, що коли я малюю підмальовок, все так гарненько, а потім акварель все перекриває і не видно того малюнку, що був на початку. Тому ось так трохи додала, подивлюся. А тепер треба фон зробити, щоб якось було контрастніше, прикольніше. Але перед тим, як робити фон, вирішила ще трохи помалювати листя. Ось так. І в деяких місцях, щоб не було просто однозначно якесь там зелене, додаю якогось кольору, щоб була така живописність. Друзі, я малюю не по референсу, подивилася на квіточку, вивчила її форму, подивилася, які там листя, і потім продовжую вже, як на душу ляже, як кажуть. Тобто це чиста творчість. Можливо, і не вийде, можливо, і потрібно слідувати референсам. Можливо, коли навчаєшся, прям зовсім-зовсім на початку. Але потім мені хочеться вже щось своє, щось змінювати. Я ж не на виставку це готую. Ну, ось так. Мені здається, на цьому етапі непогано виглядає. Ну, ось така в мене логіка. Чим ближче до нас, чим воно таке контрастне, більш насичене тоном, а чим далі, більш світліше, там вже повітряна перспектива працює, можливо, трохи треба додати блакитнішого якогось кольору. Ну, ось так. Давайте так зверху подивимося. На дальньому плані додала ось таких рисочок, не знаю, залишу їх чи ні. Там чи осока, чи то відображення якесь у воді. Ну, ось так, тепер блакитного. І тепер, друзі, треба швиденько-швиденько заповнити блакитним кольором, щоб було гармонійно, десь під цими квіточками треба більш синім, десь таким насиченим. Ну, тобто ви показувати якесь мерехтіння води, Мені дуже подобається. І знаєте, я зауважила останнім часом, що мені дуже подобається поєднання кольорів жовтого і блакитного. <laughs> Українці зрозуміють, у нас такий прапор, але це дуже такі прикольні кольори, вони підсилюють один одного і виглядають поряд дуже гарно. Так що, друзі, ось дивіться, яка краса виходить. Друзі, зверху я брала церулеум, а чуть нижче додала ультрамарину. Зараз тут ближче до нас зроблю трохи в деяких містах темніше, можливо, ось тут. Але не хочеться притемнити, щоб така була яскрава, дуже приємна оку картина. Друзі, я нікого не вчу, як малювати, малюю, як самі мені подобається. Якщо хочете навчитися акварелі, йдіть до викладачів, їх дуже багато на Ютубі. Але моя порада, дивіться, тут більш контрастніше, там більш блідіше. Потім, якщо хочете, щоб якась квітка виділялася, вона яскрава, світла, а біля неї положіть якийсь контраст, і тоді вона більше так буде виділятися, прикольно буде виглядати. Ну, ось такі мої дружні поради. Так, далі продовжимо. І ще одна моя така дружня порада: не робіть все однаково. Якщо квіточка в одну сторону дивиться, ця в цю сторону, ця в іншу сторону. Ці, допустимо, якісь травинки, теж вони повинні в різні сторони, різного тону. Я ось поки що так намалювала, потім, можливо, щось зміню, зроблю десь більше контрастів, не знаю. Подивлюся, цей малюнок у мене вже задовольняє зараз, можливо, і не треба його чіпати. Ну, ось так, трошки подобавляла, можливо, ще тут більше травинок на передньому плані, а можливо і ні. Ось ці дві травинки, вони мене роблять як вхід до цієї квіточки, ніби, знаєте, такі куліси. Ну, ось так. Можливо, тут ще одну треба намалювати, щоб не було одна, друга, да? Якось по-іншому. Так, мабуть, так. Ну, трохи додала, але мені здається, я вже починаю портити все. Тому треба зупинитися. Давайте знімемо стрічку і подивимося, що, можливо, ще додати. А можливо, і нічого не чіпати.
Друзі, я на початку не сказала про папір, на якому я буду малювати, на якому я сьогодні малювала. Це ось такий папір 300 грам. І тут написано, що це Cold Press. Ось ця фірма Artist Loft. Ну, мені подобається на ньому малювати. Можливо, якщо це буде такий бавовняний папір, то на ньому буде все ще гарніше виглядати. Але мені здається, ось цей мій малюнок у мене вийшов, я дуже задоволена. Не хочу вже більш нічого додавати, тому що коли я починаю поліпшувати, то я <laughs> втрачаю малюнок, мені потім не так уже подобається, як він до того, як я <laughs> починала все виправляти. При різному освітленні цей малюнок буде виглядати по-різному. Зараз я направила жовте світло. Взагалі-то художнику треба, мабуть, мати таке денне світло, щоб не втрачалися кольори. Подивлюся ще завтра <laughs> при денному світлі, але даю собі <laughs> таке, ну, обіцянку, мабуть, буду давати перед вами, що не буду нічого виправляти. Просто подивлюся. Друзі, я дуже задоволена цим малюнком. Мені здається, цей малюнок найкращий з того, що я малювала акварелью, як мені здається. Треба переглянути, але навіть в цьому альбомі давайте подивимося, що я тут малювала. У мене багато таких альбомів. У мене є Арш, потім є Сенельєр альбоми. До речі, наступного разу, можливо, помалюємо в альбомі Сенельєр фарбами Сенельєр і побачимо різницю. Тобто вчитися треба, але на сьогодні я задоволена результатом. Давайте глянемо. Перший малюнок у цьому альбомі у мене була така новорічна картинка, такі тут апельсини, якийсь Дід Мороз, це я малювала з іграшки. І тут, до речі, перший раз я застосувала блискучі фарби. Ось тут в деяких містах є. Другий раз це вже була та дешева фарба. Я помилилася в тому відео, коли говорила, що перший раз малюю фарбами. Тут трошки-трошки помалювала блискучими фарбами. Так, інший малюнок — це у мене море. Ось такий малюнок. Захотілося мені щось такого яскравого, літнього. Ну, ось така собі картинка. Вона мені, до речі, подобається. Якесь таке дуже тепле враження.
літнього відпочинку. Як вам? Напишіть, до речі, що з цього альбому вам більше за все сподобалося. Так, наступна моя <laughs> картина — це оцей папужка. До речі, дуже люблю малювати папуг. Такий теж малюнок дуже смішний. Я його таку зробила в такому якомусь дитячому стилі. Прям я спеціально так малювала. Так, наступна це в мене банф. Ну, річка. Ну, більш-менш, мені здається, сподобалось мені. Не дуже я задоволена цим малюнком, але все це практика. До речі, я банф малювала ще по-іншому. Оце те саме, той же самий сюжет, це на акварельному папері Арш. Тут кольори мені подобаються. <laughs> І тут і всі ми йдемо, ми були в Банфі, як так собі на цю групу людей намалювала, що це ми тут, у Банфі. Ось така картинка, друзі. Тут більш якось контрастно. Ну, кожна по-своєму непогано, але нема меж для вдосконалення. Так, інша картинка. Це нещодавно я відео знімала, це Київ, це будинок актора. Тут теж я трошки <laughs> порозважалася і помалювала архітектуру. Не зовсім вона в мене тут вийшла, лінії трошки не те. В общем, треба, мабуть, зробити було детальний такий малюнок, тому що ми ж знаємо, коли архітектура, треба, щоб була лінія горизонту, до лінії горизонту якісь лінії повинні були йти. І тут, щоб прямо всі були, <laughs> але в мене трошки все грає, колони то в одну, то в іншу сторону. В общем, друзі, все одно це досвід, це мій спосіб відволіктися від поганих думок, від наших тих подій, що відбуваються в Україні, від війни. Дуже підтримую вас, дорогі друзі. Сподіваюсь, я скоро повернуся в Україну. Дуже-дуже скучила. Тому й малюю Київ. І ось ця остання картинка, цей малюнок у моєму цьому альбомі. І мені здається, якщо дивитися ті наступні картинки, то вона найкраще в мене вийшла. Напишіть, як вам. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, що вам сподобалось. Бувайте здорові, мої любі, бережіть себе і своїх близьких людей. До зустрічі у новому відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.